Добрий день, діти! Ми з вами починаємо нову тему алгоритми та програми. Ми продовжуємо працювати з мовою програмування Python і реалізовувати ми свої проекти будемо на онлайн-платформі Replit. Я залишатиму в ваших завданнях посилання на цю платформу. Коли ви першого разу перейдете за цим посиланням, у вас відкриється ось таке вікно. Далі ми маємо авторизуватися. Натискаємо у верхньому правому куті на три риски і обираємо Login. Далі ми авторизуємося Continue with Google, авторизуємося через аккаунт Google. Якщо у вас декілька облікових записів, він попросить обрати один із них. Чекаємо. І ми потрапляємо на нашу платформу. Дивимося, в мене вже є створені програми, але у вас буде тут порожньо і є декілька, от бачимо, варіантів Create R E P L, плюсик, додаємо. Зараз тут, або може бути ось тут три риски натискаємо, також Create R E P L. Наступне, що він нас просить, він просить обрати мову, за якою ми, з якою ми будемо користуватися. Ми обираємо Python. Наступне, що ми маємо зробити, це дати ім'я програмі, хай буде перша програма. І натиснути Create R E P L. На відміну від комп'ютера, де у нас відкривається одразу і вікно введення коду, і вікно виконання програми, на телефоні для цього потрібно буде ось внизу. У нас з вами є main P Python, да, вікно, де будемо вводити, і пальчиком листаємо консоль, де програма виконується. Отже, я можу зараз найпростіше код, print, угу. В дужках попросити його, щоб він мені надрукував слово «Привіт». Ось. Коли ми зробили це, Так, шукаємо run, виконати програму. Так, і бачимо, він в консоль нам вивів слово "Привіт". Тут ми прописали код, тут ми бачимо його виконання. Ось так. Вам потрібно буде здавати е, декілька скриншотів. І скриншот з кодом, і скриншот консолі з його виконанням. Бажаю успіхів у роботі!